Переб'ю вас, у мене заявниця переді мною, вона пише заяву і пояснення.
Так.
Як вона напише, чи як ви її продиктуєте, так я й передам до Київського райвідділку поліції.
Так, я розумію, але так, я розумію, але ми зараз, скажімо так, наш текст ми синхронізуємо.
Пишіть, будь ласка.
Тобто ми хочемо подати по 146 прим. 1 і потім віддати вам жінку для поліцейського піклування згідно 42 статті Закону України про національну поліцію.
Добре.
Добре, скажіть, будь ласка, які будуть ваші дії стосовно того, як ви будете піклуватися про цю жінку, тому що піклувач, він зараз знаходиться, ну, його працівники територіального центру комплектування затримали і вже 2 доби тримають в неволі.
Угу.
Тобто ви залишитесь з його матір'ю, так я розумію?
Якщо їй буде погано, ми до неї зараз зайдемо. Якщо їй погано, ми їй викличемо їй швидку допомогу. Якщо вона цього потребує.
Так, але ви ж розумієте, що у нього з неї деменція. Тобто ця особа, вона не може піклуватись про себе за допомогою.
От для цього і ми викличемо швидку медичну допомогу. Якщо буде потреба, швидка її забере.
Ні, їй не потрібна швидка.
На цьому наші повноваження повністю закінчаться.
Їй же ж не швидка медична допомога потрібна.
Все.
Їй потрібно піклування.
Ви пишіть, пишіть, тому що у нас час.
Що-що?
Я не з вами, я з заявником.
Так, зрозумійте нас, ми зараз заяву напишемо, вийдемо з кімнати і залишимо вас з жінкою, якій потрібно міняти підгузники, яку потрібно кормити. І якщо ви, ну, приймете рішення
Ви пишіть, пишіть, тому що він.
Сейчас я пытаюсь собрать, как правильно, да?
залишитись, це буде добре. А якщо ви її залишите одну і закриєте за собою, ну, наприклад, квартиру і вийдете з цієї квартири, то всі наслідки, які потім будуть породжувати з вашої бездіяльності, це буде, можуть мати ознаки кримінального злочину.
Так, пишу на русском, потому что на украинском плохо.
Тому що особа...
Так, звичайно, звичайно.
Так, тобто я вам хочу просто донести до того, що ця особа, у неї деменція. І вона не зовсім розуміє, як піклуватися за собою.
Добре, добре. Добре, добре. Для цього є швидка медична допомога, яка за нею буде піклуватися.
А ми сусіди. Ні, їй не швидка, їй потрібно піклування, їй потрібно харчування, їй потрібна зміна підгузників, їй потрібно, щоб її хтось мог в туалет водити там, і якісь інші такі дії для того, щоб людина, ну, вона не може самостійно стосовно себе опікуватися.
Я думаю, через годину. Угу.
Їй потрібен безпосередньо опікун. Ми зараз напишемо заяву, потім залишимо вас цією особою. Їй медична допомога не потрібна, їй потрібно поліцейське піклування згідно 42 статті Закону України про національну поліцію. Ви розумієте, так, що потрібно вчинити якісь певні дії стосовно того, щоб за жінкою потрібно піклуватися. Або повернути потрібно сина, або ви залишитесь з цією жінкою, тому що їй потрібно підгузники там міняти, там, потрібно харчувати, кормити її з ложечки і таке інше. Ви, ну, залишаєтесь, ви розумієте це, так?
Так.
Ви саму санкцію статті читали там вообще не санкцію, а просто статтю читали чи ні?
И вот вопрос, что будет дальше?